22 світлини захисників Маріуполя та їх матерів стали основною експозицією «Душа в місті Марії». Показати щасливе життя до війни – така основна задумка виставки. Її ідея належить Вікторії Колмиковій. Авторка проекту втратила сина в Маріуполі і разом з матерями азовців, чиї сини загинули, боронячи рідну землю, через світлини показала той біль, який вона пережила, втративши своїх дітей. Виставку «Душа в місті Марії» презентували на Європейській площі міста та приурочили до Міжнародного дня сім'ї.
Фотоколажі зроблені в такому форматі для того, щоб показати, яким щасливим наше життя було до війни, яку надію ми покладали на своїх синів, ростили, плекали, вкладали в них всю душу. І, на жаль, прийшла ця клята війна, і наші діти стали вже вічністю. Вони стали синами усієї України. І на те, як звернути суспільство увагу на те, як міняється життя саме мами. Саме мами після втрати найдорожчого, найціннішого, сокровенного її сина, сенсу її життя.